Сьогодні ми бачимо тут дуже багато людей, усі задоволені. Це їм надає змогу трохи відволіктися від сьогодення, від війни, від стресу та жити хоч трохи нормальним життям.
Я дуже радий, що мене запросили на таке свято, яке сьогодні проходить в місті Вільногірське. Це чудова нагода зібрати людей, обмінятися різними думками і залучитися підтримкою один одного.
Сьогодні ми завітали на цей захід, влаштований громадською організацією «Бджола Вільногірськ» разом з громадською організацією «Бджола Лихівка».
За ці чотири місяці ми дуже масштабно виросли у нас у Вільногірську, і саме тому ми зробили це свято, щоб показати, з чого ми почали і до чого ми вже доросли.
Приєдналися сьогодні до такого чудового свята в місті Вільногірськ нас запросили. Ми приїхали своїми майстер-класами, привезли свої також поробки, привезли пиріжки свої, свою консервацію. Так що всіх сьогодні будемо пригощати. Дуже дякуємо Вільногірській бджолі за те, що нас пригласили, ну, запросили до такого свята.